Дуже зручно знаходитися в сплячій свідомості, вибравши собі за мішень зовнішнього ворога, і сидіти в фазі блаженної такої от монашки жертви, да, яка, ну, вона ж хороша, добра, що непонятно, нікому нічого не зробила. Тобто, якщо от сидіти на лежні ума, то всі люди тоді, ну, починають гратися в гру, що от оця біологічна шкірка, да, ну нібито це все, що в мене є, як то кажуть, і на цьому кінець. Але це не так. У мене, в мене як у душі, у чистого духу, у сутності є на цей level, на цей рівень дане тіло, дане втілення, дане, даний шанс бути людиною, тому що мати шанс, мати шанс і право прожити втілення людиною — це просто ну, вау, яка неймовірна благочестива карма мала була, мала бути створеною для того, щоб це сталося.